Доброго дня! Це програма «Тиждень». Я Лариса Задорожна. Поглянемо на 7 днів, що минають. І головні теми, про які будемо говорити. Війна Ірану та Ізраїлю. Чи втрутяться Сполучені Штати у конфлікт? Безрезультативна Велика Сімка. Чому клуб найсильніших забуксував? Мова тіла Путіна і Зеленського. Про що вона говорить? Ну, а тепер деталі. Лідери G7 налаштовані вивчати варіанти тиску на Росію. Власне, це і весь підсумок засідання Великої Сімки, що стосується України. Лідери 7 найсильніших країн світу зібралися у Канаді, зокрема Великої Британії, Німеччини, Італії, власне, Канади, Франції, Японії та Сполучених Штатів. Все закінчилося тим, що група семи не виступила з єдиною заявою щодо війни в Україні через опір з боку Сполучених Штатів Америки. Нейтральну заяву відмовилися підписувати інші країни. Що ж стало із клубом найсильніших? Чому цього разу не можна похвалитися рішучим результатом? Про все це, а також про атмосферу на саміті я поговорила з Дмитром Анопченком, українським журналістом, який акредитований у Вашингтоні при Білому домі, і йому є що розповісти. А також він особисто висвітлював зустріч G7 у Канаді.
Головне, що я зсередини побачив в Кананаскісі, побачив під час сімки, це розкол між союзниками. Я не використовував це слово, воно мені здавалося надто сильним. Мені хотілося і вірити в це, і говорити в репортажах, наприклад, про там непорозуміння, про різні позиції. Зараз я дійсно бачу, що це розкол, тому що, наприклад, ключове питання, питання санкцій, питання, на якому наполягає Україна. Я говорив з українською делегацією і запитував, що для вас найголовніше, що для вас номер один. І мені кажуть, що це питання санкцій. В питанні санкцій, наприклад, є дуже чітка позиція європейців, канадійців, британців, які кажуть, що з Росією ми маємо розмовляти з позиції сили, можливість розмовляти з позиції сили – це запроваджувати санкції. Жорсткі, сильні, різні, економічні, щодо енергетичного сектору, щодо банківського сектору, там великий пакет, тобто про це можна говорити. І тут же з'являється Дональд Трамп, я говорив з представниками кількох європейських делегацій, і вони абсолютно чітко кажуть, вони побачили позицію Америки, що так, санкції важливі, санкції – це механізм, але це механізм, який не буде використовуватися Америкою. Трамп дуже чітко сказав союзникам, сказав першим особам, що він хотів би тримати санкції в запасі, знаєте, як такий козир, який лежав би на столі. Це лише один приклад. Решта стосується обговорення військової допомоги Україні, бо Сімка не змогла прийняти це рішення. Решта стосується і питання заморожених російських коштів, і Сімка не змогла ухвалити рішення. Зрозуміло, що, можливо, це і не могли би зробити під час одного тільки засідання, тільки в одному Кананаскісі, але хоча б могли вийти на спільне бачення. Цього спільного бачення немає.
І ця сімка дуже сильно показала, зараз маю право використати це слово, розкол між союзниками і розкол між старим світом і новим світом. Те, що я побачив зараз в Канаді, і це цікавий процес, якщо немає в якійсь структурі, немає єдності, ну немає не те, щоб єдності, навіть немає одноголосності, то решта може і бере на себе сміливість діяти без цієї одноголосності. Що я маю на увазі? Ну ось ми подивимося на НАТО. Скільки рішень на рівні НАТО було заблоковано, тому що одна країна, один член НАТО виступає проти. Ми бачимо Євросоюз. Скільки рішень не пройшло, тому що хтось не дає цей один голос чи два голоси. І ми не маємо якихось важливих рішень Європейського Союзу, які могли би дати результат. Те саме було завжди і на рівні сімки. Якщо один хтось проти, то немає тоді підсумкової резолюції, то тоді немає спільного рішення. І ось тут в Канаді, мені здається, що ми бачимо таке зародження нового механізму взагалі, який міг би змінити світ і міг би змінити світові організації. Коли, окей, за столом переговорів немає Америки. Навіть це цікавий момент, бо я був в цій залі переговорів. Не те, щоб Америки не було взагалі. Трамп залишив Бессента, міністра фінансів. Тобто він сидів з усіма світовими лідерами. Америка присутня, але без Трампа. Але навіть якщо Америка проти якихось рішень, навіть якщо Америка не згодна, то решта готові рухатися, решта готові домовлятися самі. Я дуже сподіваюся, що колись цей механізм дасть можливість так само ухвалювати рішення на рівні Європейського Союзу, коли зараз це була умовна не сімка, а 7 мінус 1. Або, ну, сімка, але мінус Америка плюс Україна. Так само я дуже сподіваюся, що, можливо, вдасться колись ухвалювати рішення на рівні Європейського Союзу, коли це буде мінус 1, мінус 2, але є рішення рештою країн. Так само можливо, колись ми зможемо ухвалювати рішення на рівні НАТО, коли це буде НАТО мінус 1, НАТО мінус 2, і нікого просто не смущатиме, що хтось проти. Так само зараз відбувається зі Сполученими Штатами. Вони дуже чітко окреслили свою позицію. Трамп дуже чітко сказав, що він не готовий йти на певні, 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 певні кроки. Ми можемо перелічувати, ми можемо заглиблюватися в це. Але це не каже про безпорадність, це каже скоріше про те, що Європа розуміє, що вона тепер сама і що вона має діяти сама. І з хорошого те, що тут відбувається, бо ну дійсно складно без Америки, складно без Трампа вести цей діалог. І Україні було дуже складно, бо були питання, які треба було особисто з ним обговорювати. Втім, з позитивного, що я тут бачу, що Європа бере на себе більше відповідальності. Вони розуміють, що вони не чекатимуть і немає більше шансів чекати вказівки від великого брата і чекати, що там скажуть з Вашингтона. І дійсно вони виходять, ну, на перші ролі. Я розмовляв з колишнім канадійським міністром закордонних справ перед самим початком сімки. Дуже шанована тут в Канаді людина, і він мені сказав дуже класний меседж, що коли ти бачиш, що Америка робить крок назад, крок назад в підтримці України, крок назад в переговорному процесі, крок назад у залученні до певних процесів, то завжди знаходиться країна, яка робить крок вперед. І Канада бачить зараз свою історичну місію в тому, щоб зробити цей крок вперед, коли звільняється, ви знаєте, це місце, цей простір. Хтось зробив крок назад, окей. Є британці, які роблять цей крок вперед, є канадійці, які готові робити ці кроки уперед, є європейці, які теж готові підтримувати. Тому я не говорив би про безпорадність, я говорив би про зміну пріоритетів і зміну взагалі того, як ухвалюються рішення в світі. Колись була потрібна Америка, колись була потрібна ця одноголосність, але зараз, коли хтось робить крок назад, ну, завжди знайдеться той, хто цей крок вперед зробить.
Дональд Трамп покинув достроково зустріч Великої Сімки. Потім це ж зробив і український президент, який був запрошений у якості гостя. І навіть очікувалося, що на полях саміту може відбутися зустріч Трампа і Зеленського, але так і не відбулася. Ось тут питання, чи тільки війна на Близькому Сході вплинула на рішення господаря Білого дому терміново поїхати з зустрічі G7, чи є щось інше?
Те, що я чув від людей, які працюють в пулі Білого дому, журналістів, які супроводжували президента Трампа, коли їм сказали першими, про це ще не повідомили навіть публічно, що окей, ми повертаємося, збирайте речі, бо вони ж летять з президентом Трампом одним літаком, то виникло питання, а чому Трамп улітає? Зрозуміло, що є фактор Близького Сходу, зрозуміло, що це зараз офіційна версія, версія, про яку каже речниця американської адміністрації, версія, про яку кажуть всі. Втім, всередині ось цієї великої команди, яка полетіла з Трампом, журналісти почули і про дуже сильне незадоволення тим, як відбувається дискусія, як взагалі він говорив з європейськими колегами, які у них відбувалися, ну, в якому тоні, в якій тональності у них відбувалися дискусії. Тобто це комплексна історія, це не тільки тому, що там десь щось спалахнуло, американський президент перервав візит і повернувся. Це ще й відображення тих дуже великих протиріч і емоційних, і політичних, і щодо позицій, які є між Сполученими Штатами і Європою.
Чи можна сказати, що Росія провела своєрідну роботу напередодні саміту, аби, власне, зірвати підписання підсумкових документів? Наскільки Москва могла впливати на такий результат?
Мені здається, що ми могли би сказати про таку негласну присутність Росії, така там примара опери була, пам'ятаєте, така примара Росії, яка не була присутня, не було її прямого впливу, але що я маю на увазі? Є Дональд Трамп, який досі сподівається з Росією домовитися. Є Дональд Трамп, який досі не хоче зірвати з одного боку свій трек по перезавантаженню з Росією, з іншого боку мирний трек.
І він про це відверто каже, що я не хочу провокувати Кремль. Пам'ятаєте цю риторику, коли вона була ж і за Байдена теж. І я зараз розмовляв з чиновниками команди Байдена, вони шкодують, що тоді вони боялися провокувати Москву. Зараз відбувається те саме. Трамп, його команда, його адміністрація, але і здебільшого це його особиста позиція. Вони не хочуть, вони бояться, вони побоюються провокувати Москву, зірвати переговорний процес, зірвати мирний трек. Таким чином, це побоювання, воно існувало. Тобто Москви, там Трамп сказав, що він хотів би, щоб сімка була вісімкою, щоб Росія була за столом переговорів. Ну, Росії не було за столом переговорів, але завжди було враження, що за цим столом, ну, можливо, <laughs> не на кріслах, де обговорюють питання, можливо, десь збоку. Є ось така примара, тобто є така присутність незрима Росії, тому що російський фактор і побоювання спровокувати Путіна, побоювання з боку Америки, вони існували, і вони впливали і впливають на дуже багато рішень.
Тепер питання, чи не стане саміт НАТО таким же неефективним, як і засідання Великої Сімки? Зустріч лідерів країн-членів Альянсу відбудеться наступного тижня в Гаазі. І тут питання, а що можна очікувати від Сполучених Штатів? І варто зазначити, що на саміт НАТО запрошено і Україну. І зараз інтрига, чи поїде, власне, на це засідання український президент Володимир Зеленський.
Це відчувалося, і я думаю, це моя особиста думка, але я думаю, що всередині української владної команди теж дуже серйозна дискусія, чи їхати на саміт НАТО за таких умов. І тут, в принципі, є два різні підходи, і, ну, я не політик, я не можу сказати, який з них краще, це обирати президенту і його команді. Один підхід – це розуміти, якщо немає результату, то ми не їдемо. І це, можливо, правильний підхід. Другий підхід, навіть якщо ти заздалегідь знаєш, що не буде результату, завжди їхати, щоб Україна була на порядку денному, щоб про Україну не забували, і щоб навіть своєю присутністю показувати, що окей, ви не готові поки йти на певні кроки, але Україна є, Україна чекає, і чекає допомоги, і чекає, наприклад, у випадку з НАТО, ну, приєднання до НАТО колись. Тому дискусія є, впевнений, що вона є всередині української владної команди, і є величезне питання щодо того, наскільки ефективними зараз будуть наступні саміти.
Війна між Ізраїлем та Іраном не тільки не вщухає, а набуває все більших масштабів. Країни одна по одній наносять удари ракетами і дронами, як по воєнним об'єктам, так і цивільним. Люди гинуть як в Ірані, так і в Ізраїлі. І тепер питання, чи війдуть у війну Сполучені Штати, стратегічний союзник Ізраїлю на Близькому Сході.
Як буде діяти Росія, яка є союзником Ірану? Трамп роздумує над можливістю завдавати авіаударів, щоб знищити ядерні об'єкти Ірану у Фордо та Натанзі, в тому числі підземні сховища. Про це пише американська преса. Ще навесні американська розвідка говорила про те, що ядерної зброї в Ірані немає і до неї далеко. Але вже зараз Трамп думає інакше, мовляв, то розвідка не мала рації і взагалі помилялася. Група сенаторів-демократів закликала адміністрацію Трампа не робити жодних військових дій проти Ірану без чіткого схвалення з боку Конгресу. Але ж Трамп відомий спонтанічними рішеннями і те, що попереду, невідомо. В той же час сам американський президент ще не ухвалив рішення навіть для себе. Нью-Йорк Пост пише, що обережність президента США щодо атаки на Іран частково зумовлена побоюваннями можливості створення ще однієї Лівії у разі повалення верховного лідера Аятоли Хаменеї. У 2011 році США приєдналися до бомбардувальної кампанії НАТО з метою повалення диктатора Каддафі, після смерті якого в країні настав хаос. Ну, власне, він триває вже понад 10 років. Про американський факт далі професор Варшавського університету Роман Кузняр.
Trump, który popiera bezwarunkowo
Трамп безумовно підтримує Ізраїль і Нетаньяху як політично, так і постачаючи найсмертоноснішу зброю.
Izrael Netanyahu, zarówno politycznie, jak i dostarczając mu najbardziej śmiercionośną broń. To jest bardziej śmiercionośna broń pochodzi przecież od Stanów Zjednoczonych, tak, który Izrael użył zarówno w Gazie, w Libanie, teraz wobec Iranu, to wszystko jest amerykańska broń.
Ця зброя походить зі США. Її Ізраїль використовував і в Газі, і проти Лівану. Потім у Сирії, тепер проти Ірану. Це все американська зброя, і я думаю, що Нетаньяху цього дуже хотів. Він весь час провокував американців, щоб вони зробили за нього цю роботу.
I myślę, że na tym Netanyahu bardzo chciał.
Ту, яку він довго не наважувався робити сам.
Netanyahu bardzo chciał, właśnie prowokował cały czas Amerykanów, żeby Amerykanie zrobili tą robotę.
Він волів, щоб це зробили американці, бо ефект був би кращим. Але я не думаю, що Трамп дозволить себе втягнути.
Którą on przez długi czas się tego nie powstrzymywał.
Думаю, ані він сам, ані його оточення.
Wolałby zrobili Amerykanie, nie oddał się.
Хоча там є люди з войовничими настроями, темпераментами, подібними до тих, хто стояв за війною в Іраку.
Natomiast ja nie sądzę, żeby Trump dał się w to wciągnąć. Myślę, że ani on sam, ani jego otoczenie.
Це закінчилося катастрофічно і для регіону, і для самих США.
Znaczy, tam są ludzie takich wojowniczych
Я вже не кажу про іракське населення, там були важкі втрати, тож думаю, що з того зроблено певні висновки.
nastrojów, takich trochę mentalnościowych temperamentach jak ci, którzy stali za wojną przeciwko Irakowi.
Вони стримуватимуться, хоча, звісно, будуть підтримувати до кінця усі найбільш злочинні дії прем'єра Нетаньяху.
To fatalnie skończyło jak wiemy dla regionu, a także dla tam rzeczonych przestępcze poczynania premiera Netanyahu.
З Іраном зрозуміло, диктатура є диктатура, пояснювати нічого не потрібно. А от що в самому Ізраїлі? Чому там саме зараз вирішили наносити удари по Ірану?
To, co się dzieje od momentu izraelskiej agresji na Iran piątek 7 dni, to jest takie przybliżenie się mocne do wielkiej wojny.
Те, що відбувається з моменту ізраїльської агресії проти Ірану, є значним наближенням до великої війни. А якщо мова йде про Близький Схід, то ймовірно і до більшого конфлікту, оскільки зовнішні держави безсумнівно втягнуться.
Jeżeli chodzi o Bliski Wschód, to pewnie i większy, dlatego że mocarstwa zewnętrzne niewątpliwie się angażowały.
Регіон перебуває на межі війни з того моменту, як Біньямін Нетаньяху став на воєнний шлях деякий час тому.
Także on jest na krawędzi wojny, od kiedy Bibi Netanyahu wszedł na ścieżkę wojenną jakiś czas temu.
Прем'єру Ізраїлю ця війна потрібна, він трохи схожий на такого собі близькосхідного Путіна, тобто для політичного виживання йому потрібна війна, бо вона легітимізує його в очах власного суспільства.
Netanyahu. Izraela ta wojna potrzebna. On to jest taki troszkę bliskowschodni Putin. To znaczy
Якою б не була ціна і для сусідів, і для власного народу, це дуже небезпечна ситуація, бо ми маємо справу з певним політичним безумством. Прем'єра Ізраїлю, який керує Ізраїлем, нацією, державою, суспільством і з певним мовчазним погодженням цього самого суспільства. І це складна ситуація, бо він фактично почувається повністю безкарним. Адже коли політик такого типу не бачить меж для своїх дій, він не бачить причин, щоб зупинитися. По-перше, Ізраїль – ядерна держава. По-друге, за ним стоїть найпотужніша ядерна держава світу. Він чудово знає, що б він не зробив, залишиться безкарним. Йому не загрожують жодні трибунали, ані внутрішні, ані міжнародні. Доки він є прем'єром, він у безпеці у власній країні. Це справді важка ситуація. Я не бачу виходу, хіба що хтось знайде спосіб узяти під контроль Нетаньяху, але американці відсторонилися. Трамп надає йому безумовну підтримку майже в усьому, тож я не бачу доброго завершення цієї війни.
To ja nie widzę dobrego końca tej wojny.
Спеціальний посланець президента США Дональда Трампа Стів Уіткофф та міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі кілька разів розмовляли по телефону після того, як Ізраїль почав завдавати ударів по Ірану. Вони намагалися знайти дипломатичний вихід із кризи. Це цитата, повідомляє Reuters з посиланням на дипломатичні джерела. Позиція Тегерану залишається поки незмінною. Він не вестиме переговори про свою ядерну програму під вогнем. Професор Варшавського університету Роман Кузняр.
Izraelczycy byli bardzo wielkimi przeciwnikami tym.
Ізраїльтяни були категоричними противниками цих переговорів, так само як і лобіювали вихід Трампа з попередньої ядерної угоди. Це була велика помилка з боку США. Країни Заходу залишилися, але оскільки Америка вийшла, Ізраїль отримав свободу дій. Навіть більше, Ізраїль ще певний час дотримувався зобов'язань, що випливали з угоди, але був вільним діяти, коли вважатиме за потрібне. З моменту, коли Нетаньяху дуже агресивно, дуже рішуче став на воєнний шлях, вчиняючи чергові міжнародні злочини, подивіться, що відбувається в Газі. У Газі ми маємо справу фактично з визначеним у Конвенції 48-го року геноцидом. Те, що там відбувається, відповідає визначенню геноциду, викладеному у тій конвенції. Адже геноцид – це не лише фізичне знищення, але й свідоме створення умов, які призводять до знищення частини чи цілого населення певної спільноти. І це ситуація в Газі, незалежно від кількості загиблих. Жертв уже понад 50 тисяч. І коли Нетаньяху став на цей шлях, було зрозуміло, що на Газі це не зупиниться, що він буде бомбардувати Близький Схід, усвідомлюючи свою безкарність. Він буде провокувати подальші конфлікти. Треба чітко сказати, Іран на цей момент не становив жодної екзистенційної загрози безпеці Ізраїлю. Це така ж історія, як у 2002-2003 роках.
Iran w tamtym momencie nie stanowił najmniejszego zagrożenia egzystencjalnego dla bezpieczeństwa.
Нісенітниця. Тоді звинувачували Ірак у володінні зброєю, що загрожує безпеці США і регіону.
Tak samo to jest dokładnie tak samo jak rok 2002-2003 obecnie.
І що виявилося, це була слабка держава, яка фактично нічим не загрожувала.
To znaczy oskarżano Irak, że ma potencjał, że zagraża bezpieczeństwu
Вела воєнну риторику, але не мала жодних реальних можливостей.
Те саме і з Іраном, який, звісно, має певні можливості через свої так звані проксі-сили, але, як ми знаємо, Хамас фактично знищений у військовому плані, Хезбола серйозно ослаблена, хусити – це радше індіанські методи. Насправді вони враховують ядерний і весь інший військовий потенціал Ізраїлю. Ізраїль не мав підстав почуватися з екзистенційною загрозою з боку Ірану, а отже ця агресія не має жодного виправдання, вона протиправна. Вона не є ані справедливою, ані законною. Я читаю думки дуже авторитетних експертів, зокрема французького експерта Жиля Кепеля, який є, так би мовити, деканом із близькосхідних питань. Для нього абсолютно очевидно, що мотиви цієї ізраїльської агресії проти Ірану внутрішньополітичні. Перш за все тому, що Іран оточений ворогами, але по-друге, він вів дипломатичні перемовини. Навіщо їх зривати? Щоб залишити собі свободу дій воєнних кампаній чи інтервенцій, які підтримують внутрішню напругу в Ізраїлі і далі утримують Нетаньяху при владі. Інакше йому, ймовірно, довелося б рахуватися з судом і тюрмою.
Podobnie musiałby się liczyć procesem i więzieniem.
І ще до однієї теми. Цікаво, про що може говорити обличчя політиків і їх поведінка? Чи можна зчитувати їх рішення, ну, так би мовити, з обличчя? Виявляється, що так. Про це я вирішила поговорити із фахівцем з мови тіла Лукашем Кацою на прикладі російського диктатора Путіна.
Ogólnie to patrząc na Władimira Putina,
Він зазвичай сидить, займаючи досить розлогі позиції на кріслах, часто нахиляється, активно і широко жестикулює. Це дещо змінилося, адже були різні чутки про хвороби Володимира Путіна, і тут я абсолютно не хочу спекулювати, однак насправді був момент, особливо у період оголошення війни Україні, коли Володимир Путін виглядав із дуже нерухомою правою частиною тіла, і коли він навіть ходив, було видно, що він трохи кульгає. Проте це вже змінилося, тобто повернулося до стану, скажімо, приблизно 15-16 років, коли ми знову бачимо дуже домінуючу особистість, навіть у розмовах з Олександром Лукашенком, де Володимир Путін зазвичай сидить розслаблено, а Лукашенко має ноги піджати.
Władimira Putina. Ja tutaj absolutnie nie spekulować nie chcę, natomiast faktycznie był taki moment w okolicy, szczególnie po wypowiedzenia wojny Ukrainie, gdzie faktycznie Władimir Putin miał bardzo taką nieruchomą prawą stronę ciała.
Путін, в свою чергу, демонструє певну неформальність у своїй мові тіла, і це видно, що він просто домінує над іншими.
Faktycznie było pewna polityka, świadomość, że stan przed w okolicy 2015-16 roku.
Це, безумовно, елемент гри, адже він повністю усвідомлює це, адже коли він хоче виглядати дуже серйозно, наприклад, оголошуючи війну Україні, він виглядає дуже стійко.
Znowu mamy nawet widać to Aleksandra Łukaszenki, gdzie Władimir Putin siedzi bardzo często rozłożony.
Тоді можна було помітити велику агресію, адже його голова була сильно нахилена, а постава дуже жорстка, отже видно, що він свідомо формує цю мову тіла, підкреслюючи свою дипломатичну перевагу.
Aleksander Łukaszenko jest tym, który ma schowane nogi, a Władimir pewnego
Люди, які працювали в різних службах, а також у війську, набирають певний стиль, але у випадку Путіна це не так явно, бо він явно вміє цим грати. Є моменти, коли він абсолютно переходить в режим, де може завмерти, має дуже холодний погляд, і тоді видно, що він перемикається на той режим, який у нього безумовно є.
Проте, коли Володимир Путін спілкується з іншими лідерами, він може переключитися в режим хорошого оратора, такого оповідача.
Potrafi bardzo Wtedy widać, że przełącza się w ewidentnie gra, natomiast w momencie, kiedy Władimir Putin
Це також гра, це очевидна гра, у тому числі з усією мовою тіла, яка має показувати цю неформальність. Що він нічого не боїться, це має будувати його імідж.
przełącza się
Але це також елемент того, що люди, які були у службах, можуть бути схожі на хамелеонів, тобто вони можуть пристосовуватись до різних ситуацій.
opowiada, to znaczy to też gra, to też jest ewidentnie gra, to też jest właśnie z tą całą mową ciała, on ma pokazywać tą nonszalancję, tego on się niczego nie boi, to ma budować wizerunek.
Тоді, коли потрібно бути страхітливими і трішки пригнічуючими, вони можуть бути холодними і навіть нерухомими.
To też jest element tego, że potrafią
А коли потрібно щось вирішити, показати свою перевагу, вони можуть перейти в режим як добрий оратор, який, здається, просто розмовляє, але водночас є чітко окреслені межі.
sytuacjach, mając trochę przytłaczające,
Це, вважаю, найкраще демонструє, наскільки добре навчений Путін.
gesty Właśnie to bycie kameleonem najlepiej pokazuje, jak dobrze wyszkolony jest Władimir Putin.
Не могла не спитати, а чи бачить Лукаш Каца існування у Путіна двійників? Якщо так, то чи можна відрізнити справжнього від клонів?
Tutaj się mówi często o tym, że są jakieś sobowtóry.
Я не знаю, наскільки це теорія змови, а наскільки правда.
Teoria spiskowa, na ile to jest prawda.
Дійсно, іноді, спостерігаючи за Володимиром Путіним, можна помітити, що він поводиться інакше.
Faktycznie czasem Władimira Putina on się zachowuje inaczej, te jego gesty, ten sposób poruszania się jest trochę inny.
Його жести та спосіб пересування дещо відрізняються. Пам'ятаю, як одразу після оголошення війни був День перемоги в Росії, і ми побачили Володимира Путіна, який трохи кульгав і повільно ходив.
Pamiętam, jak zaraz po ogłoszeniu wojny był Dzień Zwycięstwa w Rosji.
Було видно нерівність у його кроках.
Wtedy widzieliśmy Władimira Putina, który właśnie potykał, wolniej chodził i widać było taką nierówność w Jednocześnie chwilę później, widzieliśmy Władimira Putina na jakimś spotkaniu, tam zachowywał się zupełnie inaczej.
Водночас, через деякий час, коли ми бачили Володимира Путіна на якійсь зустрічі, він поводився вже зовсім інакше. Його жести були зовсім іншими, і він був абсолютно плавним, після чого знову відбулася зустріч із Сергієм Шойгу, і він знову демонстрував нерухомість правої частини тіла, весь час тримаючись за стіл.
Gesty były zupełnie inne i był całkowicie płynny.
Тобто, можливо, в цьому є якась правда, і я б не здивувався, якби така людина з такою позицією у світі дійсно поводилася так, що мала б когось, хто може бути, скажімо, дуже схожим на неї, адже, не будемо приховувати, Путін, думаю, є метою багатьох людей, які могли б захотіти його усунути.
Po czym pojawiało się spotkanie z Siergiejem Szojgu i on zupełnie nieruchomo prawą część ciała, trzyma się cały czas stołu. Więc coś może w tym Nie zdziwiłbym się, tego typu osoba z taką pozycją na świecie faktycznie zachowywała się tak, że miała wielu ludzi w tym momencie, którzy mogliby chcieć go usunąć.
А що можна сказати, коли дивишся на те, як Путін говорить про переговори з Україною? Чи щось читається? Лукаш Каца, експерт з мови тіла.
Że on ewidentnie jest czymś ostrzyknięty.
Взагалі обличчя Путіна досить важко читати, оскільки він явно отримав якісь ін'єкції, що дещо ускладнює рух м'язів, тому це досить складно.
To, co ja w ostatnich wystąpieniach widziałem, to na pewno fakt, że Władimir Putin nie ma zamiaru się Nie wygląda tak, jakby coś tam się ruszyło, jakby miał jakieś wątpliwości.
Але те, що я бачив протягом останніх його виступів, це безперечно підтверджує той факт, що Путін не має наміру здаватися. Це не виглядає так, ніби щось руйнується, ніби він має якісь сумніви.
Wręcz
Навпаки, він зараз виглядає абсолютно переконаним у своїй правоті, і якщо щось і з'являється, то це, безумовно, гнів, а не сумнів чи страх.
na ten moment wygląda, jakby był absolutnie przekonany o swojej racji. Tam jeśli coś się pojawia, to na pewno złość, na pewno, a na pewno nie rodzaj zwątpienia czy strachu.
Цього тут точно немає. Проблема в тому, що коли Володимир Путін знаходиться поруч з кимось, всі люди поводяться дуже схоже, тобто вони напружені і бояться, і це явно помітно.
Bo w momencie, kiedy Władimir tak naprawdę, to ci wszyscy ludzie zachowują się bardzo podobnie, czyli oni są się boją.
Я вже не говорю про великі виступи, де також з'являються різні чиновники з Росії, бо вони також всі виглядають, що стоять під лінійку, але навіть коли він зустрічається з людьми, які теоретично мають бути його радниками, які повинні мати можливість щось йому сказати, то практично завжди виглядає так само.
To widać po prostu, się boją. Ja już nie mówię o takich bardzo dużych wystąpieniach, gdzie się też pojawiają różni oficjele z Rosji, też wszyscy widać po prostu, że są pod linijką. Ale nawet kiedy on się spotyka z ludźmi, którzy teoretycznie powinni być jego doradcami, którzy powinni móc mu coś powiedzieć, za każdym razem wygląda w ten sam sposób, czyli Władimir Putin coś mówi, oni słuchają w zasadzie
Володимир Путін щось говорить, вони слухають і фактично залишаються абсолютно нерухомими. І єдине, що можна прочитати на їхніх обличчях, це питання, чи можу я щось сказати, чи краще не варто.
Але перш за все там панує страх, тому важко сказати про когось, хто б виділявся, адже Путін настільки сильна постать, що важко, щоб хтось виростав поруч із ним.
I w zasadzie jednym to ktoś mógł powiedzieć, czy lepiej nie, ale przede wszystkim strach.
Це можна помітити на тих зустрічах, де він сидить, а потім довго-довго нікого немає, і всі інші сидять під лінійку, оточуючи його.
Ciężko powiedzieć, żeby jest tak postacią, że ciężko, żeby ktokolwiek wyrastał. To widać czasem
І видно, що вони точно зважують кожне слово. Це той момент, коли вони вимовляють слова і роблять це повільніше, бо видно, що в них відбувається процес мислення, що я можу сказати, щоб це не викликало критики.
on potem długo, długo i wszyscy inni, którzy siedzą po prostu pod linijkę ustawieni dookoła niego i widać, że kalkulują każde słowo. To jest moment, kiedy oni wypowiadają, są dalsze reperkusje, no ale powiedzmy, że tylko z krytyką. No.
Звісно, напрошується запитання, а що можна прочитати на обличчі президента України Володимира Зеленського?
Prezydent Zełenski się nie chce, żeby się postarzeł, bo to zabrzmi źle, ale widać, że nabrał takiego doświadczenia i to widać.
Безумовно, президент Зеленський не хоче, щоб здавалося, що він постарів, адже це звучатиме не дуже добре, але видно, що він набрався досвіду, і це помітно.
Widać też trochę zmęczenia tym wszystkim, co jest absolutnie normalne.
Також видно певну втому від усього, що є абсолютно нормальним.
Człowiek lat w trakcie wojny.
Людина вже кілька років перебуває у стані війни, і це також відображається на його обличчі.
To widać się na twarzy nawet, właśnie ten zmartwienie, to zmęczenie też tym wszystkim się czasami na twarzy.
Це занепокоєння, ця втома, усе це видно.
Miałem czasem wrażenie, że w momencie, kiedy początek wojny, to Zełenski jeszcze wtedy miał w sobie dużo takiej nadziei.
Іноді мені здається, що на початку війни президент Зеленський ще мав у собі багато надії. Це ще було підживлене мотивацією, яка також походила з того, що він сподівався, що все можна швидко вирішити.
To było takie napędzane tą motywacją, która też pochodziła stąd, że liczył na to, że załatwić.
Те, що ми бачимо зараз, це іноді таке відчуття безнадійності.
W tym momencie też zażenowanie przełomowym były
Мені здається, що переламним моментом були також ці переговори зі Сполученими Штатами, де видно, що іноді з'являється враження, ніби хтось спустошив його, що є зрозумілим у його ситуації, оскільки він зіткнувся з певною стіною.
gdzie widać, że trochę czasem wrażenie, że trochę coś zrozumiałe jego sytuacji, taką ścianą. Ale faktycznie widać to, że coraz częściej początek wojny to był Wołodymyr Zełenski, który chodził z nawet żołnierskim, środowiska.
Але дійсно видно, що все частіше на початку війни це був Володимир Зеленський, який ходив прямо з певною військовою поставою, хоча він не з цього середовища. Зараз, здається, він виглядає трохи більш приголомшеним, пригніченим усім цим.
Tak teraz coraz częściej widać go bardziej zdziwionego, przytłoczonego, mam wrażenie, tym wszystkim.
Але, як я вже казав, витримати все це під таким тиском – це й справді складна справа.
Ale tak jak mówię, trzymać to wszystko, no to i tak jest trudna sprawa.
На цьому ставимо крапку, і це була програма «Тиждень». Я, Лариса Задорожна, прощаюсь з вами. На все добре.